Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. В цьому відео будемо дивитись з вами на усілякі різні кухонні товари. Це такі невеличкі підноси, вони металеві. Ціна сорок дев'ять гривень. Розмір двадцять один на чотирнадцять сантиметрів. Висота два. Підставка під гаряче металева кругла сорок дев'ять гривень, діаметр дев'ятнадцять з половиною. Форма для приготування пельменів алюмінієва. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Шпатель кулінарний металевий довжиною двадцять сантиметрів. Ціна сімдесят п'ять гривень. Кулінарний шпатель довжиною десять сантиметрів, також металевий, ціна сорок дев'ять. І середній варіант п'ятнадцять сантиметрів, ціна шістдесят п'ять гривень. Сушарка для посуду металева, ціна шістдесят п'ять гривень. Тертка чотирьохстороння А плюс сто п'ятнадцять гривень. А ще є ось такий варіант, також чотирьохстороння, ціна сто п'ятнадцять гривень. тридцять чотири гривні коштує миска металева діаметром шістнадцять сантиметрів. По двадцять дев'ять гривень миска металева діаметром двадцять сантиметрів, вона трошки плоскіша від попередньої. Такий варіант миска металева, діаметр двадцять чотири сантиметри, тридцять чотири гривні. А є ще глибший варіант, ціна сорок дев'ять гривень, також двадцять чотири сантиметри діаметр. Кружка металева на чотириста п'ятдесят мілілітрів, ціна тридцять дев'ять. Такий варіант на триста п'ятдесят мілілітрів, дорожча ціна шістдесят гривень. дев'яносто п'ять гривень дошка для нарізання кругла дерев'яна, діаметр двадцять чотири сантиметри, висота два. Ніж туристичний, складний, дев'ятнадцять п'ятдесят. сорок п'ять гривень набір ножів, довжина вісім сантиметрів, три штуки в упаковці. Силіконові форми для випікання. Виходить шість штучок, кексиків чи якихось бисквітиків. Ціна сорок дев'ять гривень. Ще один варіант, це вже для приготування цукерок. Формочок п'ятнадцять, ціна тридцять дев'ять гривень. Два варіанти кольорів на вибір. Металеві форми для приготування салатів чи витискання тіста. чотири штуки за тридцять дев'ять гривень.
Такий набір, це є форма металева і силіконові вставки для кексиків шість штук. Ціна сто дев'ять гривень за такий набір. Силіконова форма прямокутна, розкладна. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Ось такі цікаві кришки є. Три варіанти, не три, чотири, ще чорний позаду. Чотири варіанти кольорів на вибір. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. Підійдуть на діаметр двадцять два, двадцять чотири та двадцять шість сантиметрів. Піала керамічна, об'єм чотириста мілілітрів. Ціна шістдесят п'ять гривень. Така піала з червоної глини. Не знаю, як їх відрізняти. Мені, наприклад, чисто візуально вони супер схожі між собою. Об'єм один літр, ціна вісімдесят п'ять гривень. І є ще стакани керамічні, пише керамічні з червоної глини. Цікаво. тридцять дев'ять гривень триста п'ятдесят мілілітрів. Хто не бачив попереднього огляду, то ось такий посуд є з акційними цінами до сорока трьох відсотків знижки. Тут як на який варіант. І ось такий посуд зі знижкою до тридцяти відсотків. Саму знижку ви можете дізнатися на касі, бо навіть сканер вам не покаже. Така акція лише декілька днів по одинадцяте листопада включно. Скляні чашки із кришкою. Ціна сімдесят п'ять гривень. Такі чашечки зимовий стиль з ялиночками. Ось ці блискітки, вони золотисті. вісімдесят п'ять за триста п'ятдесят мілілітрів об'єму чашка. І ось такі гномики сімдесят п'ять гривень, також об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. сто вісімдесят п'ять гривень парасолька дитяча кольорова. Є декілька кольорів на вибір. Такі суперкомпактні парасольки. Дивіться, вони зовсім невеличкі. Ціна дев'яносто п'ять гривень, вони механічні. А загалом різних парасоль є багато, такі однотонні, ціна двісті вісімдесят п'ять, є з малюнками, теж по двісті вісімдесят п'ять, вони є автоматичні. Такі леопардові двісті двадцять п'ять гривень, ці однотонні, механічні сто п'ятнадцять. Є ще тростинки, ось ці досить стильно виглядають, ціна їхня двісті сорок дев'ять. Однотонні тростинки по сто п'ятнадцять, акційна ціна.
Такі от набори рушничків по дві штуки в упаковці. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Кольори є на вибір. А є ще ось такий варіант, це є теж набір. Де звідси візьмемо два рушнички. двісті сорок дев'ять гривень. тридцять п'ять на сімдесят п'ять і сімдесят на метр сорок. В такому мішечку подарунковому. Поглинач запаху та вологи чотириста мілілітрів сто гривень. А ще є поглинач запаху для холодильника п'ятдесят п'ять гривень. Змінний балон до автоматичного освіжувача повітря шістдесят вісім гривень. Такі освіжувачі повітря, об'єм триста мілілітрів сорок гривень. Фейрі засіб для миття посуду по сімдесят гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. І ось такий варіант за шістдесят вісім. Літр та триста п'ятдесят мілілітрів за сто шістдесят гривень. Спрей проти плісняви Саво. Вам підтверджую його дієвість, це є справді досить хороший дієвий варіант. сто п'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Багато хто з вас, і я теж, оцінили ось такі серветки для вологого прибирання. Вони є універсальні і ціна їхня сто шістдесят гривень сто п'ятдесят шість штук. Просто велетенський набір різноманітних кольорів гудзики. Тут навіть є в формі сердечка. Ціна двадцять дев'ять гривень. Набір пластикових гачків на ліпучці. Ціна тридцять чотири гривні. Виглядають, до речі, як металеві. Такий варіант. Ціна тридцять чотири гривні за три штуки. шість гачків, ціна тридцять чотири. дев'ятнадцять п'ятдесят коштує така декоративна стрічка з паєтками, але це ціна за один моток. Контейнер футляр для зубної щітки та пасти, але він такий більший, тут можна ще щось собі інше покласти. Ціна тридцять дев'ять гривень. Дифузор для води, такий розсіювач для економного споживання води шістдесят п'ять гривень. Насіла капсула для прання, акція один плюс один дорівнює три. Купляєте три, а оплачуєте за дві капсули. Дитячі домашні капці, такі менші, по двісті двадцять п'ять гривень. І ще рожеві. Такий варіант трошки більші по розміру від попередніх, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Багато є жіночих, чоловічих домашніх капців, двісті сорок п'ять гривень ціни. Є і акційні по сто шістдесят п'ять, такий варіант теж сто шістдесят п'ять.
Багато хто запитував про доглядову косметику в магазині Копійочка, тож давайте подивимося. Крем для обличчя з вітаміном С сто п'ятнадцять мілілітрів сімдесят гривень. А є ще із муцином равлика, також сімдесят гривень. Сироватка сто п'ятдесят гривень тридцять мілілітрів Beauty Derm. Маква крем для обличчя за п'ятдесят. Крем для обличчя. Ціна тридцять дві гривні. Вік Експерт сімдесят п'ять мілілітрів. Тут багато, аж триста мілілітрів. Крем для ніг п'ятдесят гривень. Так, крем для обличчя. Ціна сімдесят гривень. Бачу, ще має бути один варіант з алої. Є він, але позаду. Ось. Ціна шістдесят дві гривні. Від торгової марки Шик крем для рук та тіла тридцять п'ять гривень. Такі прикольні із дозатором в такому флакончику для рук та ніг сімдесят п'ять гривень. Рідкий крем для рук, ціна тридцять дев'ять гривень сто мілілітрів. А є ще баночки із дозатором сто п'ятнадцять гривень за триста тридцять мілілітрів. Акційна ціна Доктор Санте крем для рук п'ятдесят вісім гривень. За сорок п'ять гривень це є крем для рук із вітамінами С або із муцином равлика шістдесят мілілітрів об'єм. Такі креми для рук по тридцять три гривні сто мілілітрів. Лосьйони для тіла, авокадо, колаген або амінокислоти по сімдесят гривень двісті мілілітрів. А це новинка, набір подарунковий, ціна триста гривень. Дуже стильний дизайн в них. Це і пінка для умивання та міст для тіла парфумований. Крем для тіла за шістдесят гривень двісті мілілітрів. Такі лосьйони для тіла від Лінеа сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Креми батери по шістдесят вісім. Від торгової марки Dove крем для тіла за сімдесят гривень сімдесят п'ять мілілітрів. Засіб для обличчя. Супер очищення сорок чотири гривні сто сімдесят п'ять мілілітрів. Це три в одному гель, скраб та маска. Такий гель для умивання за шістдесят.
Від торгової марки Лірен гель для умивання сто гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Пілінг для обличчя п'ятдесят п'ять. Від Елени тоніки по шістдесят чотири гривні. І ось такі тоніки для обличчя двісті грамів двадцять п'ять гривень. Емульсія для тіла алої, знижка аж шістдесят сім відсотків. п'ятдесят гривень, тут п'ятсот мілілітрів. Скраб рисовий Нівея сімдесят гривень. Крем для обличчя ціна сорок. Від Біокон крем для обличчя Денис ес пе еф захистом двадцять за вісімдесят дев'ять. Доктор Санте сто гривень крем для обличчя. Така сироватка сто гривень з керамідами, ультразволоження тридцять мілілітрів. сто тридцять гривень це крем для обличчя зволожуючий нічний. І такі креми під очі всього п'ятнадцять мілілітрів шістдесят гривень. Патчі точкові від прищів. Ще й така форма прикольна, сердечка. тридцять гривень за одну упаковочку.